Друзі, я вас вітаю. Ми знову в студії дизайну. Творча студія Романа Одинця, на каналі якого ми зараз знаходимося. Ми з вами тут розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Це знак, який означає, що завдяки математичній моделі Тетраміно, отут знаки, бачите, червоний, жовтий, синій, це зелений, це п'єдестал номер один в світі. Оце пристрої. Оця моделька у нас називається, яку ви бачите, вона вишневого кольору або кольору вина, називається у нас функціональна. Оця моделька, яка складається з двох модулів, називається ергономічна. Це темно-синій або індіго і смарагдовий колір. А що я вам хочу показати, яку милоту. Пам'ятаєте, я вам показував це, граючи в Тетріс. А це ж Тетріс. Тетраміно – це Тетріс. Всі ці модулі виконано за математичною моделлю Тетраміно, і це гра Тетріс. І подивіться, яка милота! У, подушечки, бачите? Які вони! У, радію, як дитинка. Краса яка, просто очманіти. Як воно виглядає, подивіться. Як милота, просто, я не знаю, я не можу намилуватися. Я як, ну, якась малеча, може, радію. Знаєте, ніщо не доставляє такої радощі, таких радощів нам, як те, що ми зробили своїми руками. А ще коли ми подарувати це можемо або поділитись цим, то це взагалі, ну, перевершує все. От воно ще не зайняло своє місце, наповнювач. Але ж як це виглядає, подивіться. Яка краса. Ну просто прекрасно, правда? Друзі, от сертифікат, от корисні моделі. І це все з України для всього світу. Worldwide. Номер один в світі. Дякую вам.